Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали голосування за продовження військового стану і мобілізації. Втім, Софія Федина продовжує розносити зелених мародерів. Про яку єдність говорять Зеленський одною рукою, заключаючи, об'єднуючись, а іншою знищуючи свої політичних конкурентів. І шістнадцятого квітня в середу, в тому числі, голова Верховної Ради Стефанчук знову відмовився оприлюднити звіт Рахункової палати про зловживання на телеканалі Рада на десятки мільйонів гривень. Мова йде про крадіжку десятків мільйонів компанією «Кінокіт», афілійованої з Банкової. Стефанчук відмовляється звітувати перед Верховною Радою про використання коштів парламенту і навіть оприлюднити офіційний звіт. Керівництво Верховної Ради агресивно відреагувало на правдиву критику Європейської солідарності з маніпуляцією офіційним вебсайтом Верховної Ради України. Вперше в історії парламенту там вийшов прес-реліз «Слуги народу», який спочатку був оприлюднено на сторінках провладної депутатки Кравчук. Після скандалу реліз зник з офіційної сторінки. Ми з Артуром вимагаємо оприлюднити на сайті Верховної Ради інформацію, де знаходиться Куницький, де під час голосування по Бойку ще сімдесят нардепів слуг. На знак протесту проти свавілля керівництва Верховної Ради, постійних маніпуляцій і знищення парламентаризму ми за Герасимовим залишили погоджувальну раду. Наступно буде вимагати транслювати в прямому ефірі. Досить брехати країні, маніпулювати, не дав вигнати і Бойка. Вкотре зате головне йому сьогодні було продовжити військовий стан та мобілізацію. Ось що його дійсно турбувало і турбує. Ось що говорить Ірина Геращенко. З дві тисячі чотирнадцятого року ми чуємо від Путіна про перевороти радикалів, і тут виходить народний депутат України і слово в слово повторює Путіна про радикалів і парамілітарні групи. Потім ще й уточнює, що він не Зеленському мав на увазі, якого він всім серцем підтримує, Порошенка Є С, а парламент за просування наративів Кремля вирішив атата зробити і вигнати Бойка з комітету. Страшне покарання, ужас. Є С наполягає на реальній забороні О П З Ж і позбавленні її мандатів, а Софія Федина розносить зелених мародерів у пух і прах. Саме тому потрібно ставити у спікери. Далі два показових відео в оригіналі. Людину цю приємно слухати.
Який недоумок міг питатися у волонтерських організацій через офіційні листи, на яких підставах ви допомагаєте Збройним силам України? Який недоумок міг питатися волонтерські благодійні організації, а як ви вибираєте, кому з військових ви допомагаєте? А як ви сміли збільшити волонтерську допомогу Збройним силам навесні двадцять третього року, коли починався контрнаступ? Правда, це все ідіотизм? А я вам скажу, що ці недоумки сидять на Банковій, які через тиск Національного банку намагаються зараз знищувати і зупиняти волонтерську роботу громадської організації «Справа громад» і фонду Порошенка.
Колеги, і хотілося б тут нагадати ще один дуже важливий момент. Раз ми сьогодні вже розбираємо такі питання етики, хто як правильно сказав чи хто як неправильно сказав.
Справа в тому, що президент України Зеленський Володимир Олександрович, коли у своєму йорданському інтерв'ю вживав абсолютно дике матюча, він образив права мільйонів, а мільйонів вірян. Він образив їхні почуття. Тому що його матюча, мало того, що ображало найголовніших наших партнерів, але воно лунало саме на Йорданський святвечір. Я наголошу для тих, хто, можливо, атеїст або хто не святкує, Йордан, Йорданський святвечір – це особливо пісний, особливо такий душевний вечір, коли всі звертаються до Бога і звертаються до самих себе. І слухати матюча президента на Йорданський святвечір – це було приниження усіх вірян. Тому, якщо президент України собі дозволяє таку гидотну лексику, то які питання можуть виникати тоді взагалі до будь-кого? Як президент України колись сказав в дев'ятнадцятому році, усі ми президенти, правда? Тобто тепер стандарти, що наші західні партнери і їхня діяльність – це х, як це написано на марці, значить це норма? Можливо, давайте регламентний комітет це все розгляне. Це перше. Друге питання полягає в тому, що регламентному комітету було абсолютно начхати, так само, як і більшості слуг народу, коли пані Безугла зареєструвала законопроєкт, в якому пропонувала вбивати військовослужбовців за непокору командиру. Вбивати військовослужбовців вона пропонувала, і її колеги це все попідписували, і це було зареєстровано на сайті Верховної Ради. В той час, коли військовослужбовці віддають своє життя, слуги народу пропонують ось такі от розправи. Це нормально? Чи це не підриває взагалі обороноздатність держави? Ну, але, напевне, це нікому не цікаво, тому що зазвичай влада займається переслідуваннями Порошенка. Третє. Зараз відбувається стовідсоткова розправа над лідером опозиції. І я, до речі, як свідок ситуації, яка була між Порошенком і Єременком, хочу засвідчити і під стенограму в тому числі, що Єременко неодноразово в той час, от під час цього інциденту, це вже було вдруге чи, чи в який там раз, він кидався з кулаками на народного депутата Порошенка. Давайте, можливо, регламентний комітет розгляне неадекватну поведінку того, хто став першим депутатом, який під час засідання в прямому ефірі замовляв повій і уточняв деталі цього замовлення. Це дискредитувало Україну в шаленому масштабі. Ну, але вам же ж замовили розправу з Порошенком, наскільки мені відомо, ще й був тотальний обдзвін про явку на комітет і свідчення. І останнє.
Скільки часу вже це все йде? Година тридцять один іде безпосередньо комітет. У вас всіх є час готуватися, виступати, розглядати питання Порошенка і переслідування його як лідера опозиції, і відсторонення на півроку від засідань, бо бачите, щоб вам Порошенко не, доз-, не, не, не заважав всякими різними непотрібними для України справи займатися. Але у вас нема часу проголосувати передачу Пе Де Ф О військового безпосередньо бригадам. У вас немає часу розібратися, чому немає поставок дронів на передову, а там наші військові гинуть сотнями. У вас немає часу розібратися, хто відповідальний за виробництво бракованих мін, які до сих пір постачаються на передову. Нема на це все часу, бо треба займатися політичними ігрищами. Тому я звертаюся до колег із комітету, і зрештою тих, хто буде дивитися запис цього комітету, що ми не маємо права зараз послаблювати державу. І якщо так хочеться справедливості, чесності і боротьбу за права всіх і вся, давайте поборемося разом за права військових, щоб у нас все було на передовій. Розберемося з дурдомом в Міністерстві оборони, в Де Ес Те Зе І, Мінстратегпромі, Мінцифрі і взагалі в тому, що відбувається в судах над військовими. Давайте забезпечимо боєздатність армії. А я думаю, і Єременко, і Порошенко між собою особисто можуть вияснити, що відбувається. І так само, оскільки я досить близько сиджу біля сектора слуг, і я фіксую усі засідання парламенту, то я залишаю за собою право виставляти в публічному просторі усе матюче, усе обсцентне, що використовується слугами народу, раз вже на то пішла справа. Дякую.
Справді, яблука по п'ятдесят одній гривні, яйця по сімнадцять, відсутність снарядів є наслідком того, що система і закупівель, і допомоги Україні, українському війську є критично зараз непрозорою. І тому я би наголосила, що в цьому законопроєкті ми маємо чотири основних загрози. Перше – це є атака на бюджетну систему. Те, що йде в бюджеті, воно має проходити через контроль Верховної Ради і має йти по чітких бюджетних програмах. Цей законопроєкт це знищує. Обмеження прав Верховної Ради. Ну, я перепрошую, ви нулите Верховну Раду, множите всі повноваження Верховної Ради на нуль, але у нас парламентсько-президентська республіка. І ніякий Кабмін собі в різнобой не може вирішувати самостійно ті чи інші рішення. Це є атака на волонтерів, тому що ваші органи, підконтрольні вам органи влади, Вони
Раніше Федина зазначала наступне. За цих чотири роки сталося, на жаль, багато недоброго, поки президентська рояля боялася зі мною, Марусею Порошенком, Парубієм, Турчиновим, генералами Марченко, Павловським, загалом з Європейською солідарністю. Зупинилося впровадження ракетних програм. Так, так, тому сьогодні у нас Нептун, Богдана в одиничних екземплярах. А Гром і Гром-два так і не запустили, розформували аеророзвідку, яку так треба було розвивати і посилювати. Запустили процес скорочення армії, почався з повітряних сил, саме тих, які треба було розбудовувати. Зупинили реформу харчування і забезпечення військових житлом, відкрили зимові замовні політичні сфабриковані справи проти генерала Марченко. В результаті за три роки не закуплено було жодного бронежилета, а броня Марченка пішла на фронт і підтвердила свою якість. Генерала Павловського, керівництва кузні і на Рибальському, блокуючи виробництво бойових катерів, які зараз так нам потрібні. До речі, керівництво кузні і зараз переслідують, не даючи змоги одному із небагатьох працюючих в оборонному комплексі підприємства робити свою роботу і забезпечувати якісною технікою наших захисників. Намагалися зупинити Павлоградський хімзавод, який єдиний виробляв ракетне паливо для наших ракет. Розмінували Чонгара. Завершення розмінування і розкриття оновленого ка пе ве відбулося чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Диверсії із закупівлею пального для армії, заборона використання розвідки, контррозвідки, снайперської групи Б П Л А, заборона стріляти навіть для самозахисту. Розповідали, як нам НАТО не потрібне, і не виконували взяті Україною зобов'язання, посилення фінансування підофісних репресивних структур, скорочення фінансування армії. Чому я все це пишу? Бо дико боляче, бо з кожного цвинтаря Україні волають душі захисників. Вони віддали життя своє за державу, яку реально державу самовпевнений керує недієздатний правитель, якому залежить лише на своїй владі, своїх амбіціях, який навіть сьогодні у найважчі часи думає не про захист кордонів, не про життя захисників і нарощення можливостей оборони, а про майбутні вибори. Про що свідчить нова за тисяча і сотні тисяч рекламних газеток у коштовних поштових ящиках українських громадян. Він так нічого й не зрозумів, він так нічого й не навчився. Дуже важливо, щоб навчилися думати і відповідати за свій вибір виборці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.